Доброго дня, шановні любителі винограду. Ви знаходитеся на моєму каналі ЗАХІД ВИНОГРАД, а саме місто Рівне. Хочу запропонувати короткий ролик. Посадка корне, корневласного саджанця в відкритий ґрунт. Що для цього потрібно? Ми попередньо, щоб приготували отаку яму. Ну, ями можна різні копати. В даному випадку тут десь вісімдесят на вісімдесят, примерно в таких <clears throat> об'ємах. Ми викопуємо частину верхній шар ґрунту, тобто, як тут от зараз показано, кидаємо на одну кучу до сорока сантиметрів, до тридцять-сорок сантиметрів одну кучу, все іншу на іншу. Зверху то є земля родюча, все, що нижче тридцяти сантиметрів, то називається мертва земля, з її толку мало. Що нам для цього не, не потрібно? Ну, в першу чергу нам потрібен, звичайно, саджанець, маємо такої хорошої корневої системи, власної школки. От. Вже брунічки трошки пішли в ріст. Ну, в даному випадку ми маємо сорт цимус, бо одного куща замало, нам показалось дуже хороший кишмиш. Ми вирішили досадити собі ще. Тобто, наші послідовні дії щодо цього процесу. Маємо верхній шар ґрунту. Підготували ми отакий перегній сипець, в народі називається, бачите, він отак розсипається, і слово сипеться. Добавляємо два отаких великих відеречка цього перегною. Так, є. Добавляємо сюди суперфосфат в якості фосфорного добрива з розрахунку положено двадцять, від двадцяти до сорока грамів на квадратний метр. Ну, це примерно так буде, може трошки більше. Ну, бо тут глибина залягання більше, тому півстакана вважаємо за необхідне додати. І якості калійного добрива древесний попел. Літру попела. Ух! Трошки вітряно. Так. Ну і ще, щоб була рихліша земля, ми підготували відеречко митого піску. Можна додавати будь-який пісок, не йдеться там обов'язково до уваги не береться, що це митий там чи річковий, чи який. От і все. Тепер цю суміш треба ретельно перемішати. Посадки саджанця готова.
Необхідно <clears throat> інгредієнти землею внесені. <clears throat> Зараз будемо проводити, покажемо сам процес посадки. Що для цього потрібно? У нас є двохплоскосна шпалера, весь виноградник двохплоскосної шпалери. Для цього нам потрібно поставити як мінімум чотири брунячки. чотири брунячки це буде <clears throat> в дальнішому із цих брунячок будуть формуватися рукава, які будуть чотири бруньки, для того, щоб було чотири рукава на дві плоскості. І так, ми рахуємо. Раз, два, три, чотири. Ну, одну ще зайву відрізаємо. Ось по такі. Ось це все, що нам потрібно. Далі. Далі ми під самі, під самий корінець маємо кинути земельки, щоб розправились корінці. Так не що, що для цього треба? Попередньо ще. Для того, щоб знати, на яку глибину його садити, ми так обрізали, підготували, в залежності від самого <clears throat> черенка, висоти його, ми його ставимо на його місце, де він має зростати. І зразу нам треба брати до уваги напрямок самих майбутніх оцих брунючок. Вони мають, вони мають розвинуті в дві сторони, це не, не, не ялина, не піхтове дерево, що по кругу гіляки йдуть, тобто вправо чи вліво. В напрямку шпалери зразу виставляємо брунючки і тоді присипаємо. Відстань від останньої брунючки до горизонту землі, ми ось положили палець, умовно маємо горизонт землі, має бути яких десять сантиметрів. Для того, щоб рукава в майбутньому з цих брунючок будуть розвиватися рукавчики, щоб вони виходили плавно в землі під кутом сорок п'ять градусів. І на майбутнє це треба буде для укладання. Будуть легко укладуватися лози. Ну, зараз процес цей покажемо, як ми будемо далі присипати. Кидай сюди земельку по центру. Ще, ще одну, ще одну. Так. Так, досить. Досить. Розправляємо, ставимо. Ух. Пішла помилка. Так. Розправляємо корінці в різні сторони. Брунючки направлено вправо-ліво. Тепер засипаємо коріння. Сипемо земельку. Так. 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 Сипемо завжди. Звертаємо на увагу, щоб не поранити в даному случаї оці брунючки. Тепер засипаємо. Чуть-чуть можна легенько притоптати. І так, посадка практично завершилася. Ось ми засипали по, по новий переріст, по брунячки, тобто стару деревину ми засипаємо землею, все решту залишається.
Залишається в такому вигляді. І тільки зараз ще дальніша операція така, якби це полив. Потрібно внести сюди, додати два-три відра води. Заливаємо. Попередньо трошки була, я не говорив, земля притрамбована. О, тут ще десь є трохи водички. Ось це. На цьому воно вже посадка завершена. Що хочу сказати ще. Після того, як водичка уйде, там через, за, може вона за півчаса, може за годину уйти. <clears throat> Це немає різниці. Через день, два-три вода спровокує тріщини в землі. Потім треба буде в ці тріщини зверху взяти любої землі, яка є, мертва, нема різниці, яка залишилася земля, цією земелькою сантиметр два засипати зверху, щоб ізбіжати, як уникнути попадання повітря до кореневої системи. От і все. Що хочу сказати, додати, що в добрі роки, минулі роки, до п'ятнадцятого числа, п'ятнадцятого, десятого травня ми вже висаджували вегетуючі. Але так зима затягнулася. Ось бачите, водичка втекла, десь кротовина попала, треба буде замостити і ще додати води. Бо таке буває, кроти риють, шукають собі поживу. В даному випадку таке треба дивитися. Якщо так виходить, то треба дирочку туди затрамбувати і знов долити води. Бачите, ось так от, таке от трапляється. Це, це робота кротів. Шукають собі поживу, риють нори. Є, буває, трапляється таке. От. Тобто, тобто я повертаюся до попереднього. В добрі роки, до п'ятнадцятого травня ми вже висаджували вегетуючі. Сьогодні завдяки тих морозам, заморозкам у нас і затягнулася і посадка корневласних саджанців. Ну, якось отак, такий процес посадки на заході України. Він нічим не відрізняється, як і по всій Україні, власне. Ну, такий ось спосіб. Один із способів посадки. А далі дивимося, не пропустити. Підуть почечки, брунячки, підуть в ріст, сягнуть так само оброк п'ятнадцять-двадцять сантиметрів, як на, на любому старому винограді. Тоді перша обробка. Підв'язуємо, ставимо якісь штрички чи шпалери під сорок п'ять градусів на майбутні, майбутні пасиночки. От, підв'язуємо, щоб вітер їх не обламав, направляємо так під сорок п'ять градусів і все. І обробки так само, як далі з старого винограду. Тобто нічого нового. Слідкуємо, обробляємо. Ну, а прийде зима, діло до кінця року, будемо бачити вже, які будуть на зріст самі ці <clears throat> довжина наших рукавів, і будемо определятися, чи зрізати на обратний ріст, зворотній ріст, тобто, чи Якщо з метр якої лози там півтора визріє, обрізаємо і вже можна деякі, деяких пару грон винограду взяти і на наступний рік врожай. Ну, все, на цьому, власне, закінчуємо. Ви були на моєму каналі. Заходьте, дивіться, цікавтеся, відгукуйтесь. Кому цікаво, дзвоніть на приват, будемо консультувати, надавати консультації. На все добре, гарного дня.